Друзі, я тільки що розмовляв із представником е, секретаріату президента, президента Кабінету міністрів Павлом Михайлом, який виходив до нас. Значить, е, дійсно закінчився е, Кабмін. Вони вирішують, хто до нас має вийти. Вони, е, питання не вирішене в такому форматі, який ми хочемо чути. Я так розумію, йдуть перемовини з приводу того, задовільнити чи не задовільнити це питання. Ви знаєте, е, ми зробили сьогодні три робочі групи. Всі три робочі групи передали подання в першу чергу до Кабінету міністрів, потім до Верховної Ради і до е, апарату президента. Ми чекаємо відповіді, яка надійде з цієї будівлі, і звідси ми не підемо без рішення, без скасування тої постанови. До Верховної Ради було внесено теж, таке ж саме е, вимога. Вона була розписана на е, Южаніну Ніну Петрівну, голову Комітету податкової та митної політики. Вона зараз має готовить, вона зараз готовить офіційне звернення через СМІ щодо любого законопроекту, який би міг внесений бути до Верховної Ради та розглянутий. А саме переговорний процес іде і в Верховній Раді в тому числі. Парубій переписав, перенаправив листа на комітет Южаніної. Згідно Конституції України, постанови Кабінету міністрів можуть бути скасовані або накладене вето через апарат президентом за підписом президента, гаранта Конституції. Я пропоную зараз е, в даному випадку тут створити так називаємо робочу групу з декількох чоловік. Е, зараз зібрати взагалом ваше розуміння і підтримку. Ми зараз напишемо звернення на ім'я президента. Я особисто скажу, занесу його в апарат президента, і вони готові розглянути та винести рішення щодо цього, щодо цього скасування. Ви підтримуєте? Давайте позвемо Гройсмана. Гройсман, виходь!